Пропоную ще ряд нереальних історій, які спростовані або підтверджені фактчекерами сайту Snopes. Байка чи ні? Чоловіка в Лос-Анджелесі від смертної кари врятувало те, що на бейсбольному матчі працювала знімальна група одного із телешоу. У дві тисячі третьому одного бейсбольного фаната хотіли засудити до смертної кари за вбивство. Той на допитах стверджував, що був на бейсбольному матчі Доджерс у момент вбивства. На жаль, доказів цьому не мав. Адвокат з українським прізвищем Мельник проглянув уважно трансляцію матчу. Як назло, жодна камера не знімала ту трибуну, на якій начебто мав сидіти підозрюваний. Через п'ять місяців невпинних пошуків алібі, під час розмови з технічним працівником стадіону той пригадав, що саме на тому матчі працювала знімальна група телеканалу H B O. Їм начебто дозволили щось знімати для документального шоу. Адвоката, зрештою, пустили в апаратну телеканалу. Дивним чином касети з тих зйомок ще досі не затерли, і після годин ретельного перегляду ось цей кадр: підозрюваний на матчі з донькою. Суд змушений був взяти це до уваги. Ще один факт або міф. Десятиліттями фанатами групи Queen стверджувалося, що Freddie Меркурі ніколи не додавав після We Are The Champions фразу Of the World. Правдою виявилося те, що в першому записі, на першій платівці і на оригінальному відео, яке група виклала в YouTube, справді соліст Queen не додавав Of the World, тобто справжні фанати групи праві, але частково у всіх інших версіях є повна фраза «Ми чемпіони світу».